У Тернополі відкриють сучасний центр для реабілітації військовослужбовців. Для цього збудували нове приміщення площею понад тисячу квадратних метрів. Такий центр – гарантія для тернополян, які воюють, що про них і їхні сім'ї подбають, і всі необхідні послуги вони отримують у рідній громаді.
Зараз ми замовляємо проектну документацію і далі будемо займатися пошуком грантових проєктів. Звичайно, що будемо виділяти з бюджету міста. Будемо залучати до цього і психологів, і фахівців в сфері реабілітації, для того, щоб зробити тут новий сучасний повноцінний медичний центр, де будуть всі тернополяни будуть впевнені, будуть знати, що в них є гарантії, що вони прийдуть, зможуть отримати всю необхідну медичну допомогу і реабілітацію.
Можливе залучення до фінансування і іноземних партнерів. Зокрема, про це сьогодні говорили з гостею міста, надзвичайним і поважним послом Канади в Україні. Лариса Галадзе запевнила, що перемога України важлива і для Канади, тому готові допомагати.
Підтримуємо, як можемо, військо ваше з, з, з озброєнням. Також підтримуємо державу фінансово, щоб пенсії могли платити, щоб держслужбовці отримували свої зарплаті. І ця стабільність, мікро, макрофінансова стабільність країни дуже-дуже важлива, щоб, щоб працювала держава.
Як працюють у Тернополі задля перемоги, гостя переконалася сама. Оглянула кілька центрів для внутрішньо переміщених осіб.
Ми хотіли почути, як відбувається в Тернополі робота в частині гуманітарного хабу, які соціальні проекти в рамках війни в місті ініціюються, будуть з'являтися нові. Тому показали сьогодні, як працює управління соціальної політики, де внутрішньо переміщені особи і звичайні тернополяни мають можливість отримати елементарну допомогу, яку сьогодні потрібна тим менш захищеним категоріям.
Пані посол зауважила, що в плані гуманітарної допомоги Канада теж не планує зупинятися. Вона особисто переконала, що досі є чимало внутрішньо переміщених осіб, які потребують допомоги.
І надіємось, що наша присутність тут, чи тут в Тернополі сьогодні, чи постійно в Києві, ем, вам показує, що ми не тільки говоримо, не тільки надаємо, але також переживаємо е, цю війну з вами.